Всім привіт! Я вітаю вас на каналі EasyYarn, і у цьому відео будемо в'язати ось такий бантик. Як завжди, все детально розкажу, все покажу. Ви не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. Складається такий бантик з двох частинок, це основна частинка і такі хвостики ніжки. Окремо пров'язали обидві частинки і потім завдяки ниточці, яка в нас лишається вже в кінці, ми будемо їх з'єднувати. Пряжу обираєте ту, яка є у вас, якісь залишки, якщо щось лишилося. В мене ось така буде сіренька пряжа і гачок до неї 2,5 мм. Почнемо наше в'язання з того, що пров'яжемо основну частинку. І для цього ми набираємо ланцюжок з 24 повітряних петель. Робимо основну петельку. Ця основа, вона ніколи не рахується, це просто основа для ланцюжка з повітряних петель. І далі вже набираємо 24 повітряні петлі. Пров'язали 24 повітряні петлі, наш ланцюжок готовий. І тепер ми зробимо з нього кільце. В нашу першу петельку, яку ми набирали, вводимо гачок і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Тепер ми робимо одну повітряну петельку і в цю ж петлю ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Ось цей з'єднальний стовпчик треба відмітити, ну мені так легше, ви можете його не відмічати. Я відмічаю маркером, ви можете просто продягнути ниточку іншого кольору. В наступну петельку ми будемо пров'язувати стовпчик без накиду. Наша наступна петелька, ми робимо накид і пров'язуємо в наступну петельку напівстовпчик з накидом. Тепер наступні 6 петельок ми пров'язуємо стовпчиками з накидом. Робимо накид, пров'язуємо в петельку один стовпчик, в наступну петельку пров'язуємо другий стовпчик з накидом.
Далі в наступну петельку третій, четвертий стовпчик з накидом. В наступну в п'яту петельку ми пров'язуємо п'ятий стовпчик і останній шостий стовпчик з накидом. Ось ми пров'язали з вами 6 стовпчиків з накидом і тепер будемо зменшувати в'язання. В наступну петельку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Наступна петелька стовпчик без накиду і останній наш стовпчик з'єднальний. Ось така половинка в нас вийшла. І тепер далі ми будемо повторювати все, як пров'язали ось тут. Пров'язуємо знову з'єднальний стовпчик. У наступну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступна петелька напівстовпчик з накидом. Наступні 6 петель ми пров'язуємо стовпчиками з накидом. Це в нас перший стовпчик, в наступну петельку другий, третій, четвертий стовпчик з накидом, п'ятий і останній шостий стовпчик з накидом. В наступну петельку пров'язуємо напівстовпчик з накидом, наступна петелька стовпчик без накиду і останній наш стовпчик з'єднальний. Ось така частинка в нас вже готова. І тепер в кожну петельку цієї частинки ми пров'яжемо з'єднальні стовпчики. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик в першу петельку, далі з'єднальний в другу, в третю і так до кінця ряду в нас має бути 24 з'єднальних стовпчика.
Пров'язали 24 з'єднальні стовпчика і рядочок закінчили. Тепер нам треба буде перейти на нижню частинку і пров'язати все так само, як ми тут пров'язували. Як ми це зробимо? Ось тут є в нас кінчик, це там, де ми починали, і біля цього хвостика є петелька. Ось сюди ми зараз пров'яжемо з'єднальний стовпчик. Вводимо гачок в нашу останню петельку. Далі вводимо гачок в петельку, яка біля хвостика, і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Наш з'єднальний стовпчик вже готовий, і далі по схемі ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали стовпчик без накиду. Наступний наш стовпчик – це напівстовпчик з накидом. Наступні 6 петельок ми пров'язуємо стовпчиками з накидом. Пров'язали останній шостий стовпчик з накидом, наступний стовпчик напівстовпчик з накидом. Далі стовпчик без накиду і останній з'єднальний стовпчик. Ось така частинка в нас вже виходить. І далі ми знову будемо повторювати нашу схему. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик, далі стовпчик без накиду, наступна петелька – це напівстовпчик з накидом. 6 петельок ми пров'язуємо стовпчиками з накидом, 6 стовпчиків пров'язали, далі напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і остання наша петелька – це з'єднальний стовпчик.
Наступне, що ми будемо робити, це пров'яжемо в кожну петельку з'єднальні стовпчики. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик в нашу першу петельку, далі в другу. І так ми пров'язуємо 24 петлі. Я пров'язала 23 петельки з'єднальними стовпчиками, а через 24 петельку ми виведемо нашу останню петлю на зворотню сторону. Вводимо гачок зі зворотньої сторони, підхопили петельку і виводимо крізь петлю. Тепер ми цю ниточку відрізаємо. Відріжте її довго, тому що ми потім будемо з'єднувати деталі цією ниточкою. Крізь ось цю останню петельку, яку ми вивели на зворотню сторону, ми продягаємо нашу ниточку. Добре її затягніть. І все, тепер ця наша ниточка на зворотній стороні, і в нас охайно виглядає край. Той хвостик, який в нас лишився ще з початку в'язання, ми зараз ховаємо. Переходимо до в'язання нижньої частинки і набираємо 19 повітряних петель. Робимо основну петельку, ця основна петля не рахується. І тепер починаємо, набираємо 1, 2, 3 і так 19 петельок. Робіть цей ланцюжок не дуже щільним.
Наш ланцюжок з повітряних петель готовий, набрали 19 повітряних. І далі ми будемо в'язати не в петлю, а ось так повертаємо, і тут є перегородочки. В перегородки ми будемо пров'язувати. Ось наш ланцюжок повернули. Тепер в другу від гачка петлю, в перегородку вводимо гачок і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. В наступну перегородку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступну перегородку напівстовпчик з накидом. Наступні три петельки ми пров'язуємо стовпчиками з накидом. Пров'язали перший. В наступну перегородку пров'язуємо другий стовпчик з накидом і останній третій стовпчик з накидом. Наступний ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, далі стовпчик без накиду і останній з'єднальний стовпчик. Одна половинка в нас вже готова, і наступна половинка пров'язується так само. Починаємо, пров'язуємо стовпчик з'єднальний, далі наступний стовпчик без накиду, в наступну петлю пров'язуємо напівстовпчик з накидом, три петлі пров'язуємо стовпчики з накидом, наступний напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і остання наша петелька – це з'єднальний стовпчик. Ось така частинка в нас вийшла, і тепер нам лишається її обв'язати. Робимо одну повітряну петельку. І тепер на цій стороні, ось тут в нас є косичка, в кожну петлю ми будемо пров'язувати з'єднальний стовпчик. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик в першу петельку, далі з'єднальний стовпчик в другу, і так ми маємо пров'язати 19 петельок.
Пров'язуємо нашу 18-ту петельку. І остання 19-та петелька, ось тут вона в самій верхівці нашої частинки. Пров'язали останній 19-й з'єднальний стовпчик. Робимо знову одну повітряну петлю і тепер будемо обв'язувати вже іншу сторону. Ось в цю косичку ми пров'язуємо в кожну петлю з'єднальний стовпчик. Пров'язали в першу, далі пров'язали в другу петельку і так знову пров'язуємо 19 петель. Дов'язуємо наш ряд до кінця, закінчуємо, пров'язуємо 18 з'єднальний стовпчик, а 19-ту петельку ми пров'яжемо трохи по-іншому. Зі зворотньої сторони вводимо гачок в 19-ту петлю, останню петельку виводимо і тепер ниточку відрізаємо.
А на зворотній стороні ми проводимо крізь ось цю останню петельку нашу ниточку. Добре затягуємо, і таким чином в нас тепер ниточка на зворотній стороні. Її буде легше набагато ховати у в'язанні. Тепер всі хвостики, які в нас лишилися, голочкою ховаємо. Обидві частинки в нас вже готові, і тепер лишається їх з'єднати. Нижню частинку ми вводимо в верхню в нашу основну і добре розправляємо так, щоб все було рівненько. Тепер обмотуємо нашою ниточкою обидві частинки і закріпляємо нашу ниточку зі зворотньої сторони. Ось і все, наш бантик готовий. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Творчого вам натхнення і зустрінемось вже у наступних відео.